В районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано сімдесят сім випадків відкриття вогню, з них тридцять сім на Маріупольському, тридцять один на Донецькому та дев'ять на Луганському напрямках. Зокрема, на Маріупольському напрямку із забороненої Мінськими угодами сто п'ятдесятидвохміліметрової артилерії ворог бив по наших опорних пунктах у Павлополі. Крім цього, сто двадцятидвохміліметрові самохідні установки він застосував у Водяному, сто двадцятиміліметрові міномети у Широкиному, Гранітному, Мар'їнці і Талаківці. Біля Широкиного активізувалися ворожі снайпери. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці. Противник вів вогонь по наших військах із сто двадцятидвохміліметрової артилерії, сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. З мінометів калібру сто двадцять міліметрів окупанти обстріляли укріплення українських захисників у Новоселівці Другій, Невельському та поруч шахти Бутівка. Також на Донеччині ворог задіяв бронетехніку, зенітні установки, протитанкові ракетні комплекси та великокаліберні кулемети. На Луганщині супротивник стріляв сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметровими мінометами по наших позиціях у Старому Айдарі. Також мінометному обстрілу піддалися Новозванівка та Новоолександрівка.